Всім доброго дня! Я Катерина Литвин, провідник трансформаційної гри Ліла, автор двох майстер-класів та інтуїтивний консультант в гештальт-підході. Ласкаво прошу на мій канал, який я розпочала зовсім недавно. І, якщо чесно, я не можу вам зараз сказати, що повністю розповісти, що буде на моєму каналі, тому що я тільки почала, я експериментую, я творю, і мені хочеться ділитися тим, що я роблю і що мені подобається робити. То, що точно буде, і то, що точно вже є на моєму каналі, це медитації. Я планую розміщувати тут саме український контент, медитацію українською мовою. Мені б хотілося вибачити за, за помилки і за якісь такі неперфектні речі, але це я, така, як є. Зараз так. Значить, я буду з вами принаймні чесною і буду собою. І для мене це найголовніше. Тож, ще раз ласкаво прошу, заходьте, слухайте, гармонізуйте свій стан, насолоджуйтесь.